Продаєтся будинок до Львова п'ять кілометрів. Поряд є чудовий ліс, декілька невеликих озер. Ціна будинку три тисячі доларів. Контакти продавця будуть трохи далі у відео. А зараз давайте розкажу більш детально про будинок. Площа будинку сімдесят п'ять квадратних метрів. У будинку три кімнати. Є велика вітальня. Зроблено ремонт, стелі у всіх кімнатах натяжні. Побутова техніка вся залишається. Площа ділянки п'ятнадцять соток. Опалення в будинку газове. На території є криниця. Всі комунікації заведено в будинок. В будинку зроблено розводку електрики, каналізації та опалення. В санвузлі є вся сантехніка. Ділянка повністю огороджена. На території ростуть фруктові дерева і ягідні кущі. В самому селі є продовольчі магазини, школа, пошта, базар два рази на тиждень. В селі зручна транспортна розв'язка. До Львова кожні двадцять хвилин їздить маршрутка. До зупинки двісті метрів. Поряд з будинком є гараж на одне авто. Ділянка повністю обгороджена. Є також сарай і літня кухня. Ось так виглядає ділянка. Тут росте виноград, багато кущів і дерев. В будинку всі вікна металопластикові, поміняні п'ять років тому назад, але дуже гарні. В будинку заведено газ. Біля будинку всі дорожки асфальтовані. Росте багато квітів. Біля будинку ростуть квіти і декілька дерев. Зараз обійдемо з іншої сторони будинок і покажу, як виглядає він з іншої сторони. Ось так виглядає будинок з іншої сторони. Там далі є город, також є туалет на дворі. Ділянка площею п'ятнадцять соток, рівна. Посаджені молоді дерева. Сусіди поруч постійно проживають. На території є багато винограду. Ось це невеликий хлів, побудований з цегли і шлакоблоку. Ось так виглядає ділянка. Далі там уже поле. Там далі трошки невеликий ліс. І правіше там є два невеликих озера. Зараз покажу вам літню кухню. В літню кухню підведено газ, також є груба. Тут вхід через ось такі двері поряд з будинком. Є холодильник, але він не працює. Ось газова плита, груба. Можна готувати як і на газі, так і на дровах.
Ось вихід через кухню, можна зразу потрапити на подвір'я. Дорога біля будинку не асфальтована, але рівна. Ям немає. Ось там живуть навпроти сусіди. Заборчик такий невеликий. Зразу тут є такий гараж на одне авто. Трошки тут треба буде прибратися. Тут багато різних запчастин, багато чого різного. Ну, я думаю, наступні господарі з цим розберуться, якщо їм потрібно. Якщо ні, то можуть викинути. Ще зайдемо, тут є окрема відгороджена така ділянка для курей. Також тут є мангал, можна жарити шашлики, є невеликий навіс. Все охайно, все прибрано. Як бачите, все добре зроблено. Так, тут такий невеликий є склад. Там, ну, треба буде трошки поприбирати. Зараз зайдемо в хлів, покажу ще вам хлів. Отут такий хлів, можна там тримати курей, свиней. Ну, це хто вже як захоче. Да, так, тут треба буде трошки поприбирати, але хлів сухий, дах не протікає. Окремо тут ще є приміщення для курей. Ось так виглядає. Також забув показати, тут ще є глибокий просторий льох. Вхід через такі двері. Глибина приблизно два з половиною метри і площа там шість квадратних метрів. Можна для зберігання консервації, картоплі. А тепер давайте покажу сам будинок. Тут зроблено такий навіс. Перші двері такі зі склом дерев'яні, а другі вже гарні залізні двері. Повністю тут все застеклено, ось такі є вікна, відчиняються, можна провітрювати.
Тут одразу з правої сторони встановлено лічильник на газ. І заходимо в сам будинок. В будинку зразу заходимо. Тут у нас така кухня, встановлено газовий котел, є багато побутової техніки, вся техніка залишається. Ось така невеличка кухня. Натяжні стелі зроблено по всьому будинку. Встановлена газова плита. Далі потрапляємо у велику вітальню. Ось тут можна обідати. Тут стоїть холодильник. Холодильник старий і невеличкий. Ось така вітальня велика. Будинок дуже теплий і світлий. Заходимо у першу кімнату. Це кімната прохідна. Вона сама велика. Всі меблі, які ви бачите, залишаються. Диван, шафа, все залишається майбутнім господарям. Як бачите, зроблено гарний ремонт, поклеєно гарні шпалери. Заходимо у другу кімнату. Це така невелика спальня. По всьому будинку зроблено опалення, розведено труби і опалення водяне від газового котла. Далі переходимо у третю кімнату. Третя кімната також невеличка, можна використовувати як спальню. Також тут зроблено ремонт, все дуже гарно і охайно виглядає. Ну, ви самі все бачите, як зроблено ремонт, можете вже оцінити. Нічого ніде не протікає, дах добре зроблений. І зараз перейдемо в санвузол, покажу, як зроблено санвузол. Санвузол зразу вхід біля кухні. Встановлена ванна, унітаз і також є пральна машина. Стіни тут зроблено із плитки. Ну, плитка така вже трошки стара, при бажанні можна буде замінити. Але все охайно, все добре. Як бачите, ось такий гарний ремонт. Також у ванній кімнаті тут стеля натяжна.
Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Переходьте і дивіться. Якщо будинок продано, оголошення я видаляю. Також дивіться мої інші огляди будинків на каналі.